Наступний пункт меню Safety у нас є Battery Info. Це дуже важливий пункт, де ми можемо спостерігати, де ми можемо спостерігати е, напругу на кожну банку нашої батареї, де ми можемо споглядати загальний вольтаж. І так само, це дуже важливо, особливо у зимовий час, ми бачимо температуру нашої батареї. Не рекомендовано літати на коптерах D J I, якщо температура акумулятора нижче вісімнадцяти градусів. Так само у цьому меню ми можемо спостерігати серійний номер нашої батареї та кількість циклів заряду нашої батареї. В кожного коптера є певна кількість гарантованих циклів заряду батареї, тому бажано її не перевищувати. Наступна позиція меню у нас відповідає за роботу лед підсвітки нашого коптера. Якщо вона передбачена виробником, ми можемо її включити в автоматичному режимі, у режимі, коли вона постійно працює або постійно відключена. Розблокування геозони нам потрібно тоді, коли ми літаємо десь біля об'єктів, біля яких ми не можемо літати. А саме це аеропорти, стратегічні об'єкти державного рівня або морські порти. Відповідно, розблокувати цю зону ми можемо виключно із дозволу керівництва тих об'єктів. Функція Find My Drone. Вона зроблена для того, щоб якщо під час польоту у вашого дрону втрачається зв'язок із пультом, або є якісь радіоперешкоди і втрачається зв'язок, знову ж таки, з вашим коптером, щоб ви могли знайти останнє місце знаходження вашого коптеру. Закладка Advanced Safety Settings відповідає за те, що буде робити ваш дрон, якщо він втрачає зв'язок. Він буде повертатися додому, він буде зависати або він буде сідати на тому самому місці, де втратився зв'язок. Переходимо до закладки Control. У цій закладці ми можемо обрати метричну систему, в якій у нас будуть вимірюватися показники нашого коптера, тобто це метрична або е, імперіальна система. Також у цій закладці ми можемо відкалібрувати наші режими е, зйомки. У нас є три режими, ми пам'ятаємо про це. Це Cine, Normal та Sport. І відповідно до цих трьох режимів ми можемо зробити більш точне налаштування кожного з режимів. Тобто ми можемо зробити більш індивідуальне налаштування для всіх трьох режимів Cine, Normal і Sport.
Далі у нас іде налаштування нашого гімбала. Гімбал – це підвіс нашого коптера, на якому тримається камера. І, відповідно, коптери торгової марки D J I можуть працювати у двох режимах. Це або Follow Mode, це коли горизонт у нас рівний і не завалюється, або F P V Mode, це коли під час польоту гімбал повторює рухи коптера. Наступне меню нам дозволяє підіймати гімбал вище рівня горизонту. Тобто у нас камера може підійматися вище дев'яноста градусів по горизонту. Знову ж таки, ми можемо відкалібрувати наш гімбал, якщо він у нас не працює некоректно. Це робиться дуже просто. Ми заходимо в меню, натискаємо кнопочку Авто і відбувається у нас калібрація гімбала. Наступний пункт меню Control у нас відповідає за підзарядку нашого мобільного пристрою. Якщо він у вас вимкнений, то телефон або планшет у вас не буде заряджатися під час роботи пульта. Якщо він увімкнений, то відповідно телефон або планшет буде заряджатися. Наступний пункт у нас відповідає за налаштування нашого контролеру. Зазвичай е, в кожного коптера є три моделі керування їм. Компанія D J I пропонує вам перший, другий, третій mode. Е, також є кастомний mode, е, який ви можете налаштувати саме під себе і відповідно до цього літати. Так само ми можемо налаштувати наші кнопки. Так само ми можемо налаштувати наші функціональні кнопки. Наступний пункт у нас відповідає за налаштування кнопки Function. Наступний пункт у нас відповідає за налаштування кнопки Function, яка знаходиться на вашому пульті. Відповідно, якщо ви натиснете один раз, у вас спрацює одна із функцій. Якщо ви натиснете двічі, у вас спрацює інша функція. Так само ми можемо налаштувати наш контролер, але для того треба вимкнути наш коптер і провести процедуру калібрування.